Карел Чапек. Александр Македонський. Арістотелеві зі Стагіри, директорові ліцею в Афінах. Мій великий любий учителю. Дуже довго не писав я вам. Але ж ви самі знаєте, як я був заклопотаний воєнними справами. Ні в походах на Гірканію, Дрангіану чи Гідросію, ні коли ми завойовували Бактрію і простували до Інду, я не мав ні часу, ні охоти братися за перо. Тепер я ось уже кілька місяців у Сузах, але й тут у мене було вище голови всяких адміністративних справ. Доводилося призначати урядовців, ліквідувати змови та заколоти. І я оце аж сьогодні зміг зібратися та написати вам про себе. Правда, з офіційних повідомлень ви загалом знаєте про всі події, але й моя відданість вам і віра у ваш вплив на освічені кола Елади спонукають мене знову вилити серце перед вами, своїм глибоко шанованим учителем і духовним проводирем. Пригадую, як я кілька років тому, а наче так давно це було, написав вам над Ахіловою гробницею захопленого і навіженого листа. Це було перед моїм перським походом, і я тоді заприсягся, що моїм взірцем у житті буде відважний син Пелея. Я марив лиш геройством і славою. На той час я вже здобув перемогу над Фракією і гадав, що веду своїх македонців та греків на Дарія лише для того, щоб ми увінчали себе лаврами і стали гідні наших предків, оспіваних божественним Гомером. Можу сказати, що цих своїх ідеалів я не забував і в Херонеї та на Граніку. Але нині я вбачаю в своїх тодішніх діях зовсім інший політичний зміст. Гола правда полягає ось у чому. Нашій Македонії, слабо зв'язаній із Грецією, тоді весь час загрожували з півночі варвари-фракійці. Вони могли б напасти на нас у несприятливу для нас пору. А греки скористались би з цього, щоб розірвати угоду з нами і відокремитися від Македонії. Отож і необхідно було підкорити Фракію, щоб на випадок зради греків Македонія мала прикритий фланг. Це була чисто політична необхідність, любий Аристотелю. Але ваш учень тоді ще не розумів цього так виразно і віддавався мріям про Ахілові подвиги.
Після підкорення Фракії наше становище зміцнилося. Ми заволоділи всім західним узбережжям Егейського моря, аж до Босфору. Але нашому пануванню над Егейським морем загрожувала морська могутність Персії. Бо, вийшовши на Гелеспонт і Босфор, ми опинилися у небезпечній близькості від перської сфери впливу. Війна між нами і персами за Егейське море і вільне плавання понтійськими протоками стала неминучою. На щастя, я завдав удару, поки Дарій ще не встиг підготуватись. Я уявляв, ніби йду слідами Ахіла, щоб здобути славу Греції, підкоривши новий Іліон. А насправді, як я бачу тепер, мене спонукала потреба відтиснути персів від Егейського моря, і я відтиснув їх, любий учителю. Так далеко, що захопив усю Віфінію, Фрігію і Каппадокію, сплюндрував Кілікію і спинився лише у Тарсі. Мала Азія стала нашою. Не тільки стара Егейська калюжа, а й весь північний берег Середземного, чи, як ми його називаємо, Єгипетського моря, теж тепер під нашою владою. Ви сказали б, мій любий Арістотелю, що таким чином була повністю досягнена головна політична і стратегічна мета – цілковите витіснення Персії з елінських вод. Одначе, завоювання Малої Азії створило нову ситуацію. Для наших нових берегових кордонів могла з'явитися загроза з півдня, з боку Фінікії або Єгипту. Персія могла б дістати з цих країн підкріплення і бойове спорядження для дальшої війни з нами. Тому виникла доконечна потреба зайняти тірські береги і заволодіти Єгиптом. Після цього ми стали володарями всього східного Середземномор'я, але водночас зродилася нова небезпека. Дарій, спираючись на багату Месопотамію, міг би вдертися у Сирію і відрізати наші єгипетські володіння від малоазіатської бази. Отже, я мусив будь-що розгромити Дарія. І це мені пощастило зробити під Гавгамелами. Як самі знаєте, в наших руках опинилися Вавилон і Суза, Персеполь і Пасаргади. Таким чином ми здобули панування над Перською затокою. Та щоб захистити ці нові володіння від можливих нападів з півночі, довелося виступити в похід проти мідійців та гіркан. Тоді наші землі простяглися від Каспійського моря аж до Перської затоки, але вони лишались незахищені зі сходу. Тож я й рушив зі своїми македонцями в країни Ареїв і Дрангіанів, спустошив Гедросію, розгромив Арахосію, а потім завоював Бактрію. А щоб закріпити воєнну перемогу постійним союзом, я взяв за дружину бактрійську царівну Роксану.
Це була звичайна політична необхідність. Я завоював для македонців і греків стільки східних земель, що хіть не хіть мусив домагатися прихильності своїх східних підданих варварів, величчю та пишнотою, без яких ці вбогі пастухи не можуть собі уявити могутнього володаря. Правду кажучи, моїй старій македонській гвардії це не припало до вподоби. Їй, мабуть, здавалося, що її проводир забуває бойових товаришів. На жаль, мені довелося тоді стратити свого друга Філоту і Калісфена. Позбувся життя і Парменіон. Я дуже шкодував за ними, але іншої ради не було, бо заворушення серед македонців могло загрожувати дальшим моїм задумам. А я тоді саме готувався до походу на Індію. Знаєте, що Гедросія і Арахосія оточені високими горами, ніби муром. Але щоб вони стали неприступною твердинею, потрібен був плацдарм, із якого можна робити вилазки або відступати в фортецю. Таким стратегічним плацдармом і є Індія, аж до річки Інд. Отож, з воєнного погляду необхідно було захопити цю територію, а також передмостовий плацдарм на другому березі Інду. Жоден тямущий воєначальник чи політик не вчинив би інакше. Та коли ми підійшли до річки Гіфасісу, мої македонці заноровились, мовляв, вони не підуть далі, бо потомлені, хворі і знудились за батьківщиною. Довелося вертатися. То була тяжка дорога для моїх ветеранів, але ще прикріша для мене, адже я задумав був дійти аж до Бенгальської затоки і знайти природній східний кордон для своєї Македонії, а тепер змушений був поки що облишити цей намір. Я вернувся до Сус. Тепер, завоювавши для моїх македонців та греків таку імперію, я міг би її удовольнитись. Але, щоб не покладатися тільки на своїх знесилених людей, я взяв до війська тридцять тисяч персів. Вони добрі солдати і конче потрібні мені для охорони східних кордонів. І ось це страшенно образило моїх ветеранів. Вони не можуть зрозуміти, що, завоювавши для свого народу східні краї в сто раз більші за нашу батьківщину, я став великим володарем Сходу. А через те мушу вибирати урядовців та радників із місцевих людей і оточити себе східним двором. Усе це самоочевидна політична необхідність, якій я повинен скорятись в інтересах Великої Македонії. Обставини вимагають від мене все нових і нових особистих жертв. Я йду на ці жертви не нарікаючи, бо думаю про велич і могутність своєї улюбленої батьківщини. Мені доводиться терпіти варварську пишноту, як прикмету сили і багатства. Я взяв за дружин трьох царівен зі східних царств, а тепер оце, любий Арістотелю, став навіть богом.
Так, дорогий учителю, я дозволив проголосити себе Богом. Мої добрі східні підданці схиляються переді мною і приносять мені жертви. Це політична необхідність. Інакше я не матиму належного авторитету в очах цих гірських пастухів та погоничів верблюдів. Як давно минули ті дні, коли ви навчали мене користуватися розумом і логікою. Проте і сам розум велить пристосовуватися до людської нерозумності. На перший погляд шлях, пройдений мною, може здатися декому фантастичним. Та, оглядаючись тепер на нього з нічної тиші свого божественного покою, я бачу, що ніколи не робив нічого, не обумовленого моїм попереднім кроком. І знаєте, мій любий Арістотелю, заради спокою і порядку, заради політичної доцільності, добре було б, якби й у моїй західній батьківщині мене визнали Богом. Якби я був певен, що мої Македонія і Еллада прийняли як політичний принцип мою необмежену владу, це розв'язало б мені руки тут, на сході, і я міг би спокійно вирушити здобувати для своєї грецької вітчизни природні кордони аж на узбережжях Китаю. Цим би я навіки утвердив могутність і безпеку своєї Македонії. Як бачите, це тверезий і розумний план. Я вже давно не той мрійник, що виголошував присягу над Ахіловою гробницею. І коли я тепер прошу вас, свого мудрого друга і наставника, щоб ви по-філософському підготували і переконливо аргументували моїм грекам і македонцям проголошення мене Богом, то роблю це як свідомий своєї відповідальності політик і державний діяч. Полишаю на ваш розсуд, чи візьметеся ви виконати це завдання, як доцільну, патріотичну і необхідну з політичного погляду справу. Вітаю вас, мій любий Арістотелю. Ваш Олександр. Кінець.